Вісім місяців жахіття, безправ'я та знущань. Село Новопетрівка на Миколаївській, в Миколаївській області, розташоване біля Снігурівки, в березні дві тисячі двадцять другого року опинилося в окупації. Тоді в населеному пункті проживало близько тисячі людей. Більшості вдалося виїхати, однак заручниками військових ер еф опинилися понад триста місцевих, яким покинути село не вдалося. Вони і стали свідками того, як ворожі війська грабували будинки їхніх сусідів, місцеві магазини і господарства, а ще вбивали цивільних. Про все розповіли наші колезі Наталії Якобсон-Белібовій.
До повномасштабного вторгнення Нова Петрівка була квітучим селом з фермерськими господарствами, теплицями та садами. вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого зайшов ворог, і все різко змінилось.
Перше, звісно, було жутко і страшно, коли проходила техніка по селі. А тоді почали вони гасати. А тоді почали ходити із хати в хату, перевіряти у лю- людей. Вони шукали оружие. А оружие шукали вони в баночках, в, <laughs> в якійсь посуді, в шкафах. Ну, тобто, я думаю, що це не оружие. Вони крали. Крали все, що бачили.
Шукали окупанти і союзників серед місцевих, навідувались до фермерів з пропозиціями обіймати певні посади.
Приїжджають до мене чеченці і кажуть: давай, починай бути тут хазяйнуй. Це вже наша земля російська. Ти тут, вся земля твоя, забирай, ми тобі солярку дамо, техніку яку-небудь дамо, пальцем на людей скажеш, на яких людей назвеш, ті будуть робити у тебе, нікуди вони не дінуться. Ні, ні, я відказався, вони поїхали.
З подібними пропозиціями до пана Віктора приходили кілька разів, а почувши чергову відмову, зробили так, щоб аграрій більше не зміг працювати на землі.
Вони забрали Джон Діра, тільки купили нового, КАМАЗи позабирали, газон забрали, солярку всю забрали, добриво, ці, зерно, все, ну, забрали все, що можна.
В полях Віктора ворог окопувався і переховував техніку, а коли відступав, то все довкола замінував. Чоловік і досі не всюди може сіяти. Розмінувати вдалося лише частину території.
Наші розмінувальники не можуть розмінувати все, не вистачає їм времени. І ми, що буде, те буде. То син підірвався на міні противотанковій. Слава Богу, що живий остався. Контузило сильно його. Ага. І так, а скільки понаходили снарядів, це так, щоб ти працюєш в день, два-три снаряди не знайшов, Такого немає.
Спочатку у людей були запаси продуктів, але росіяни не поспішали забезпечувати місцевих харчами. А магазини розграбували ще в перші тижні окупації. Тоді селяни почали ділитись між собою, хто чим міг. Світлана тримала корову, тож до неї приходили по молочні продукти.
Приходила е, дівчинка, моя учениця із солдатської, з сусіднього села. Їсти зовсім не було що. І з маленькою дитиною, годіка ще не було дитині, одного рочку. Да, і приходила, немає у вас манки для малої. Ну, я кажу, в мене є, бо в мене запас трошки був. І кожен день або через день вона приходила по молоко, бо холодильників вже ж не було. Так само люди, багато людей з села брали.
Хоча й тримати худобу в умовах окупації було складно, Світлана продовжувала випасати і доглядати корову.
Тоді ми трошки все косили сіно, іде обстріл, вийшли косить, ховаємося або за дерево, <laughs> або падаємо. Все було таке. Ну, в зиму ми, звісно, трошки сіна накосили, думаємо, як видержимо, так видержимо. Ну, кормилися, все рівно кормила всіх.
Інколи між військовими ер еф ставались конфлікти з перестрілками, а час від часу вони били снарядами по селу, щоб ще більше залякати місцевих.
Вони бомбили самі ж село. От вони там стояли, і вони могли, коротше, по мені навіть під хату прилетіло, був один снаряд од них.
Люди намагались зайвий раз не виходити на вулицю. Під особливою увагою окупантів були чоловіки.
Вони штурмували. Вони останавливали, перевіряли. Коротше, якщо їм щось не понравиться, як ти відповідаєш, опа, вже вони могли там з агресією відноситися.
До декого приходили з обшуками і додому. У пані Світлани відібрали мисливську рушницю батька.
І з автоматами прийшли. Надо нам забрати у вас ружо. Кажу, та дідушки, кажу, вже сімдесят три роки, кажу, він вже і не охотиться, ніде нічого. Ну, якщо його немає, будемо все одно шукати. Ну, і я вимушена відкрити в сейфі, віддати їм. Забрали вони ружо, а потім там у пакет їм треба було, а в пакеті лежали мої украшення, забрали за цепочку золоту мою, серьги.
А ще вивезли з двору старенький автомобіль. Згодом він потрапив під обстріл та вигорів. Нині стоїть біля подвір'я жінки, як нагадування про місяці окупації.
Це так за тим селом аж десь, десь там її знайшли. Ну, ми її притягли тоді. Трактором та й притягли.
Були випадки катувань місцевих. Чоловік пані Валентини, старости Новопетрівки, після жорстких допитів не вижив.
Багатьох хлопців там прямо на місці розстріляли, мужиків у нас, да. Двоє на місці були застрелені. Мій чоловік був закатований в той же день, двадцять першого, ну, до, на вечір. Багато хлопців відпустили дуже побитих, ну, ходили батьки їх випрашували. Ну, взагалі молодь Пострадало багато молоді нашої.
Сама Валентина була змушена виїжджати з села польовими дорогами, бо їй так звана нова влада поставила ультиматум.
Вони до мене приїхали і відкритим текстом сказали, що дев'ятого травня вивішуємо на сільській раді наш прапор російський. Ну, я сказала, ні, не буде цього. От, на що мені Алмаз сказав, ти не некай, а то пойдеш за мужем. Е, подумай, время ще є. Ну от, мені треба було. Я просто, я просто не могла залишатися.
Назад додому жінка змогла приїхати вже наприкінці листопада двадцять другого, після звільнення села. Потроху разом з односельцями намагається повернути Новопетрівку до життя. І якщо комунікації можна відновити, а розграбоване придбати заново, то забути те, що цим людям довелось пережити, навряд чи вдасться. Наталія Якобсон-Белібова, Євген Сержук, телеканал «Рада». Для підсумків «Єдині головне».